Мої вітання! Продовжуємо нашу роботу в полях. А я хочу нагадати про один продукт від HIMAGRO M, який можна на сьогоднішній день вносити як на злакову культуру, так і на дводольну, проти дводольних бур'янів. Це препарат ФЛУМЕТ. Даний препарат має діючу речовину флуметсулам. Перша культура, на яку ми можемо застосувати наш препарат, це озима пшениця. На сьогоднішній день пшеничка вже має фазу виходу в трубку і вже маємо чималий гербарій бур'янів. Здебільшого це волошка синя, талабан, прояви осотів, ромашка. Тобто є вже з чим боротися, а фаза культури в нас вже чимала. Але в нас є чудовий вихід. Це препарат ФЛУМЕТ. Його можна використовувати з фази кущення до прапорцевого листочка в нормі п'ятнадцять-двадцять п'ять грам. Ще одна культура, на яку ми можемо використати наш препарат ФЛУМЕТ, це культура з дводольних. Можемо застосувати ґрунтовим, тобто до сходів культури в нормі сорок-шістдесят грам. І можна використати даний препарат вже у вегетаційний період в нормі п'ятнадцять-двадцять п'ять грам. Фаза культури повинна бути один-два справжніх листочки, тобто трійчастих.